Проколер плеєр. Астрад, Елфін і Флайпет, Blue Flowers і Gevittur, Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен, Акселют і Незер, Надів і Ефінко і Фігос, Мех і Фаєр Файрпет. От повстання пригод і казання ти отим порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь, порівнянню тим отим, казання ота не тим. Порівнянь. Сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим рівняння типу розуму мені сказавши бути сержантом зараз діло це робити ти Go time never count. Розум мати порівнянь сили разом час. Цей со... солодкий. А, та, та. Я проснувся. Так. А що? Ти йдеш? Ага. Та, та йду. Е, це зробила твоя мама? Так? Угу. Так, вона вже за... Вона вже поїхала, але не переживай. Добре, але. Елвін, але я не сильно так хочу. Їж. Елвін. Добре, зараз. Це мені давно йти. Добре, чого так швидко? А, неважливо. Він робить якусь чудну річ. Привіт, Blue Flowers і Gevittur. Та, я розумію, тобі не сподобалось тоді, що стало Секселю, там чи подібне, хе-хе. Коротше, за закрий двері ще. Що? Коротше, як ти хочеш, ми можемо тобі допомогти знайти проколора плеєра. Його? Угу. І... Ти знаєш, де він? Та, але я хотів поговорити ще одне. По чому? Кажи, Астрат, ну він робить до мене поцілував. Та, це дивно, Астрат, але... Можливо, він просто робить, тому що він просто ти, ну, добре відношення? Які добрі відношення? А тобі не здається, це дуже дивно, що це він гей? Ні, точно не гей. Нащо йому це робити? На, може, ти права. А?
Куди ми йдемо? Я не пам'ятаю. Ми йдемо. Я хочу дасть тобі показати, де можна знайти проколах. Я там вже з ним домовилася, де він нас буде стояти. І дасть ти там буде стояти, і ти його побачиш. Найду? Так, ти його так знайдеш. Ми вже домовилися з ним, і тепер ти зможеш його точно знайти. Дякую, Blue Flowers. І що ми тут робимо? Ми чекаємо тут проколога, він зараз має прийти. Прийти? Угу. Точно, але сідай, тому що ти точно не будеш стояти тут пару хвилин. Або п'ять годин, або пару годин. Добре. Це вам не дається дуже дивним, або ми стоїмо на даху якомусь, якомусь чоловіку і, і його будинку? Та це дивно, Астрат, але ми тут шукаємо проколога, він нас дивно сюди прийти. Справді? Угу. Поки що ще не прийшов, можливо, ще збирається. Але, можливо, він прийде. Хм. Та він точно твій друг? Та... Так. Може, навіть більше, ніж друг. Найкращий друг? Більше. Мені здається, що це до а то нечистого поняття. Що? Якого поняття? А, не слухай його. Він так завжди так каже на якогось поняття. Я від того такий два дивак, що каже про якесь поняття. Я не дивак. Я кажу про Л, Г, Б, Т. Е! Я тільки так... Е, е, можливо, це так є. Я не повністю впевнена в тому. Ми тут ще тут шукаємо, чекаємо проколога. Ну, добре, Blue Flowers. М, скільки нам чекати? Ну, може, кави? Ех, я дитина. Кава тепла або... Та. Я мала швидко виступила. Та, коротше, якби зараз не проколога, то ти, Blue Flowers. Я буду готова. Взагалі-то ти вона тіло дівчина. Дівчина? Ну, можливо. Я хотіла б просто признатися. В чому? Ти сам знаєш. А скільки нам ще чекати? Пару хвилин. О, все, відкладу, зараз він прийти. Добре. І де він? Я його не бачу. А, він зараз він прийти. Поки що ж лягаю спати. Тут?